Вітаю! Сьогодні ми говоримо про покоління, яке кинуло виклик цілій імперії. І знаєте чим? Мистецтвом. Так, це історія про українських митців, для яких творчість стала справжньою зброєю в боротьбі з тоталітарним режимом.
Просто вдумайтеся в ці слова. Василь Симоненко написав це не просто так. Він разом із Аллою Горською та Лесем Танюком побував у Биківні, місці масових розстрілів ен ка ве ес. І там, там вони побачили, як діти грають у футбол людським черепом. Уявляєте? Ось ця страшна картина, власне, і задає тон усій нашій розмові. Це про ціну, яку заплатило ціле покоління. І тут постає головне питання, правда? Як? Як ціле покоління поетів і художників наважилося кинути виклик величезній, безжальній імперії, коли система здавалася абсолютно непохитною, як жменька інтелектуалів змогла боротися? Це історія про неймовірну мужність перед лицем, здавалося б, непереможної сили.
Ну що ж, давайте розбиратись. Усе почалося з ковтка свіжого повітря. Бо, знаєте, рух шістдесятників не виник з нічого. Усьому передував короткий, але надзвичайно важливий період. Період, який назвали посталінською відлигою.
Отже, що відбувалося? тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій – помирає Сталін, а потім у п'ятдесят шостому Хрущов виступає зі своєю знаменитою таємною промовою, де засуджує культ особи і злочини Сталіна. Уявіть собі, у залі, як згадували свідки, стояла мертва тиша. Ніхто не знав, як реагувати, але саме ця тиша, цей шок, він і став початком відлиги. У моноліті радянської системи з'явилася перша тріщина, крізь яку почало пробиватися світло.
І саме в цю тріщину і увірвалося нове покоління – шістдесятники. Це ж ціла плеяда імен – Ліна Костенко, Василь Симоненко, Іван Драч, Алла Горська. Їхня творчість – це був просто вибух. Замість плакатних партійних гасел вони почали говорити про людину, про її внутрішній світ, про любов, про сумніви. Вони відроджували українську мову, українську культуру. По суті, вони сказали «ні» оцьому залізобетонному соціалістичному реалізму.
Та все починалося з мистецтва, але мистецтвом не закінчилося. Дуже швидко цей культурний спротив переріс у щось набагато, набагато небезпечніше для режиму. Це вже була пряма політична опозиція.
І центром усього цього виру був Київський клуб творчої молоді. Уявіть собі атмосферу. Жовтневий палац – це ж колишній інститут шляхетних дівчат, а потім катівня ен ка ве ес, де розстрілювали людей. І ось тепер у цих стінах збирається творча молодь. Тут читають свої вірші Ліна Костенко, Василь Симоненко, тут виставляє свої картини бунтівна Алла Горська. Це був, ну, справжній острівець свободи в морі тоталітаризму.
Звісно, офіційно таке ніхто б не надрукував, тому з'явилося унікальне явище «самвидав», тобто «самі видаємо». Це був такий собі тогочасний інтернет. Вірші, статті, есе друкували на машинках, часто під копірку, і передавали з рук у руки, таємно. Саме так поширювалася поезія Стуса, Симоненка, а пізніше й знаменитий український вісник Чорновола, підпільний журнал про репресії.
А ось тут ставки різко зросли. Це вже не просто вірші. Юрист Левко Лук'яненко створює підпільну організацію Українську робітничо-селянську спілку. І мета в них, ну, просто нечувана для того часу – мирний, законний вихід України з Радянського Союзу. А найцікавіше, знаєте, на що вони посилалися? На радянську ж конституцію, яка формально це право гарантувала. Звісно, це була та сама червона лінія, яку режим переходити не дозволив. Лук'яненка засудили до розстрілу, потім, щоправда, замінили на п'ятнадцять років таборів.
І все. Ковток свободи закінчився. Імперія завдала удару у відповідь. Відлига змінилася на заморозки, а потім і на суцільний застій. Державна машина почала безжально придушувати будь-яке вільнодумство.
Запам'ятайте цей рік – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Саме тоді покотилася перша велика хвиля арештів. За грати кинули десятки представників інтелігенції – братів Горинів, Опанаса Заливаху, Валентина Мороза, список довгий. Це був дуже чіткий і жорсткий сигнал усім. Час вільних розмов закінчився. І серед цих людей була одна з найяскравіших зірок руху – художниця Алла Горська. Її історія просто вражає. Вона ж походила з російськомовної радянської еліти, але свідомо стала українкою. І якою? Коли її відкрито фотографували кадебісти, вона не ховалася. Ні. Вона, як згадують друзі, голосно казала «нас фотографують», поправляла зачіску і зухвало позувала їм. Це просто неймовірна сміливість, виклик системі в обличчя.
А потім, потім сталася трагедія. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська зникла. Її тіло знайшли у льосі будинку її свекра. Її вбили. Офіційна версія була, знаєте, дуже зручною. Мовляв, це побутовий конфлікт, свекор убив невістку, а потім наклав на себе руки. Кінець історії. Але ніхто з друзів і близьких у цю версію не повірив. Ані на секунду.
І ось моторошна деталь. Коли її чоловік, Віктор Зарецький, запитав слідчого, чи мучилася Алла перед смертю, той відповів: «Вбито одним ударом, професійно». Професійно. Ця одна фраза, погодьтеся, говорить набагато більше, ніж усі томи офіційної справи. Вона прямо вказує на справжніх убивць.
Але режим мав у своєму арсеналі не лише вбивства. Було щось, можливо, навіть страшніше, більш підступне. Це каральна психіатрія. Коли медицину перетворили на зброю, на інструмент тортур.
Схема була діявольсько простою. Людина виступає проти влади, значить, вона ненормальна. Її відправляють на експертизу і ставлять спеціально вигаданий діагноз «уповільнена шизофренія». Один радянський академік так і пояснював логіку. Галюцинацій немає, марення немає, але шизофренія є. Це ж просто абсурд, замкнене коло, з якого неможливо вирватися. Тебе оголошують божевільним просто за те, що ти думаєш інакше.
А лікування – це були справжні тортури. Людям, абсолютно здоровим людям, як от математику Леоніду Плющу, кололи гігантські дози нейролептиків, які перетворювали їх на безпомічних істот. Використовували сульфазин, препарат, який викликав дикий біль у всьому тілі і температуру під сорок. Мета була одна – не вилікувати, а зламати, знищити особистість.
І все ж, навіть у цьому пеклі їх не змогли зламати. І оцей контраст, він просто вражає. З одного боку кадебіст, який каже дисидентам «ми вас терпіли, а тепер не будемо». Груба, тупа сила. А з іншого – відповідь поета Василя Стуса «коли життя забране, крихт я не потребую». У цьому вся різниця між силою і гідністю.
І знаєте, що найдивовижніше? Навіть після всіх цих арештів, убивств, психлікарень боротьба не припинилася. Дух опору виявився незламним. Він просто знайшов нову форму, цього разу міжнародну. Отже, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Радянський Союз, намагаючись покращити свій імідж, підписує так звані Гельсінські угоди, і там, серед іншого, зобов'язується дотримуватися прав людини. Ну це ж була просто знахідка для дисидентів. Вони одразу ж створили українську гельсінську групу. Її мета – фіксувати всі порушення цих прав і повідомляти про них світові. Це був блискучий хід. Вони, по суті, взяли імперію на слові і змусили її відповідати за власні обіцянки.
І тут ми знову повертаємося до Василя Стуса. Його доля – це, мабуть, уся трагедія і весь героїзм цього покоління в одній людині. Дивіться, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому він виходить після першого терміну, повертається до Києва, бачить, що гельсінську групу майже розгромили. І що він робить? Негайно вступає до неї. Він знав, на що йде, казав, інакше не можу. Звісно, його майже одразу знову заарештовують. А на суді? На суді він відмовляється від державного адвоката Віктора Медведчука, сказавши, що другий прокурор йому не потрібен. Василь Стус загинув у табірному карцері у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, за кілька місяців до того, як його висунули на Нобелівську премію.
Але чи були всі ці жертви марними? Абсолютно ні. Боротьба шістдесятників, їхня незламність, саме вони заклали той фундамент, на якому згодом постала незалежна Україна. Це був незавершений бій, який продовжили інші.
І події почали розгортатися з неймовірною швидкістю. Ось дивіться, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, перепоховання Стуса, Литвина й Тихого в Києві. Це перетворюється на велетенську маніфестацію під синьо-жовтими прапорами. А всього через два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, людина, яку колись засудили до смерті за ідею незалежності, Левко Лук'яненко, пише текст акту проголошення незалежності України. Уявляєте? Це ж був справжній тріумф. Хоча таємнича загибель В'ячеслава Чорновола в автокатастрофі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому стала таким гірким нагадуванням, що боротьба ніколи не закінчується.
І ось це, мабуть, і є головне питання, яке залишає нам їхня історія. Ціну свободи платить одне покоління, але як довго наступним поколінням доводиться боротися, щоб її захистити? Шістдесятники заплатили неймовірну ціну. Вони довели, що навіть декілька сміливих людей можуть похитнути імперію. Але їхня історія – це і питання до нас усіх, що ми готові зробити, аби захистити ту свободу, яку вони для нас вибороли. Подумаймо про це. Дякую.